Вже пана Вельможного. Знає, не хоче людей вважати. Дороги коло хати і собі поробили дороги, а людям не хочуть дороги робити. Ми в водах стоїмо. І машини, бо під вікна машини.
Ноги ламаємо, ноги ламаємо.
І ходять, і сміяйтеся.
Шановні, давайте. Давайте так. Тільки що були жителі міста Самбора в мене в кабінеті. Я їм пояснив, що ми робимо і що ми плануємо робити, і як ми плануємо жити далі.
Так, жити.
Тільки давайте не перешкоджайте мені, добре? Оті крики, вигуки, якщо хтось хоче зробити політику на сьогоднішньому дню. Ні, дайте я докінчу.
То не політика є, то неправда.
Дайте я докінчу.
Язиків кидають на дорогу.
Ще виборів нема.
На яму.
Ну тихо, тихо, тихо. Давайте вислухаємо, так.
Ми в політику не граємо. Ми сьогодні зібралися самбірчани для того тут, щоб в Самборі були кращі дороги. Ви всі прекрасно знаєте. Мені приємно, що ви сьогодні були листівки розкинуті по Старосамбірському району, по Дрогобицькому, по Самбірському району, по місті Самборі.
То треба йти до обласного, до районного, так.
Але чомусь ми зійшлися тут, місто Самбір, біля ратуші. Мені це дуже приємно, що я найбільше маю питання вирішити. Я це зроблю, що від мене залежить. Мені неприємно сьогодні, що у нас немає депутатів обласної ради, що у нас немає депутатів Верховної Ради, до яких є деякі запитання. Чому? Якщо ви всі знаєте, сьогодні дороги діляться на комунальні і державного значення. Дорога Чорновола, би ви знали, дорога Завокзальна, дорога від Завокзальної до моста на Ралівку, дорога Шевченка і дорога, дайте я буду говорити, Перемишльська, це є дороги державного значення. Неодноразово я був у Львові, був з керівником доріг у Львівській області, Сиротинським Тарасом Романовичем, який неодноразово приїжджав сюди, який неодноразово обіцяв нам, що дороги будуть зроблені. Шербово, 65, це львівська фірма, яка сьогодні нам зробила дороги по Степана Бандери і далі. Сьогодні робимо ми дорогу біля третьої школи, даємо чорне покриття, а завтра будемо давати вже сплошне покриття. Загнала техніку, почала зрізати вулицю Чорновола, але підтвердження не було їй, що буде якась певна проплата. І Леся Михайлівна, як керівник, зняла Техніку і перестала виконувати. Пізніше, знову неодноразово поїздка до нього. Він сказав, що приїжджає завтра, ну, умовно кажучи, якийсь там день, позаминулого тижня, на превеликий жаль, на другий день його звільнили. Минулого тижня я, як міський голова, був в облдержадміністрації, де зустрівся з губернатором нашим, Шемчуком Віктором Вікторовичем, і заступником Василенком, який віддає напрямок, є куратором по місті Самборі. Зустрівся новим призначеним керівником автодоріг у Львівській області, який пообіцяв нам з 1 числа приступити до з 1 серпня. Чули ще?
До червня місяця дороги мали бути зроблені.
Який пообіцяв з 1 серпня приступити до виконання робіт. На вчорашній день бачимо, що вулиці Перемиську почали робити ямочний ремонт. З 1 числа приступають до Шевченка і до Чорновола.
Ви подивіться, як вони роблять.
Це...
Тільки що ви робите?
Я сьогодні був там.
Закопують гроші
Я сьогодні був там.
І що?
Я не
З першим дощом
вправі впливати.
Та як? Ви мусите контролювати. Гроші то наші люди.
Почекайте,
Подивіться, яка в Стрию дорога. Чому?
Я не вправі. Я не вправі впливати на виконання їхніх робіт.
Пане голова, чому місто наше в такому хаосному стані?
Слухайте.
Допустили.
Та хаос!
Акт виконання. Я зовсім до акту виконання не маю зовсім.
Та ви...
Це є дороги державного значення. Якщо ви тільки хоч трошки щось в чомусь розуміємо, розумієте? Ми можемо вийти на ту дорогу і сказати, що нас не задовольняє ремонт їхньої дороги.
Давайте вийдемо на вулицю
Тепер зараз розкажу далі.
Наші комунальні що, в ідеальному стані?
Зараз розкажу далі. Те, що ми сьогодні проговорювали з активістами, на 6 число збираємося і вирішаємо, або вони далі так продовжують, або ми робимо те, що ми будемо робити, це вже є нас домовленість.
Входимо по пішохідний переходу, блокуємо садик.
Друге число. Друге питання. На рахунок комунальних доріг. Як ви бачите, то на 6 число ми ще домовляємося. На 6 число.
Рівно за тиждень вівторок.
Давайте на 12.
Але перекриваємо всі напрямки.
Друге число. Друге питання. На рахунок комунальних доріг. Як ви бачите, робляться ремонти комунальних доріг. Чому не робиться так скоро, як ми думаємо? По-перше, на сьогоднішній день казначейство не проплатило нам різні рахунки 2 мільйони 100 тисяч на сьогоднішній день. Гроші не йдуть. Ці підприємства, які я взяв на ремонт доріг, це Щербу 65 і Щербу 88, самбірське наше підприємство, виконало вже ряд робіт.
Кошти не проплачені. Люди грошей не мають закупити бітум і далі виконувати роботу. Але і правдам, і неправдам просиш їх, щоб вони потрошки роботи робили. Роблять, зробили Степана Бандери, зробили Козачку, зробили з мого Водну, зробили з мого Володимира Великого. І що я роблю? Зараз, зараз, дайте договорю. Чому йде затримка? Чому йде затримка? От щоб проплатити експертизу, вона коштує 2000 гривень.
Як але водню зробили, я перепрошую, де водню зробили? 20 метрів?
Там, де депутат до своєї будки.
Та ні, то не депутат, то не депутат.
Шановні, шановні, давайте не будемо демагогами.
Там ті, як монахині, вони там.
Шановні, На Водну було виділено 77 тисяч.
ну так.
Що ти зробиш більше за 77 тисяч?
А на Спадиста нічого, два садика.
Слухайте, вам скільки років дороги ще не робили, ви хочете, щоб я всі дороги зразу зробив? Я говорю, я вам ще раз говорю, мій підхід до роботи. Зробити ливневу каналізацію. У нас жодна ливнева каналізація не працювала. У нас води не стікали. Ви подивіться, скільки ми зробили ливневих люків. Більше 60 люків. Вода буде стікати. І моя, як міського голови, думка, що робити кусок, але сплошний. Розумієте, ми зробили ями і на другий рік знову ями.
Ні, ні, нам ямочний ремонт не потрібно, нам потрібна дорога.
а зробили
Пане Тарас, дійсно, правильно.
Тепер я вам скажу слідуюче. Є тут депутати міської ради. Знають, скільки коштів ми маємо на ремонт доріг. Нам залишили один напрямок, це є надходження коштів з першої реєстрації. Нам поступає близько мільйона, більше не поступає. Решта кошти ми отримуємо з обласного бюджету і з державного бюджету. Разом ми маємо 4 мільйони 800.
Пан Тарас, во літо, ті во гастрономи великі, там фури їздять, так? Чому би не заставити їх, щоб вони собі...
На рахунок фур, правильно ви говорите. Сьогодні стоять знаки, що в Самбір, місто Самбір заїжджати більше 8 тонн не можна. Фури їздять, ДАІ не працює. З першого числа ми міняємо нові знаки, де заборонимо любій фурі заїжджати в місто Самбір.
Ну а що, правильно?
ДАІ стоїть за мостом хіба?
ДАІ тільки шукає, хто їде п'яний, щоб заробити гроші.
Правильно. І хто шутер везе?
Розумієте? І хто шутер везе.
І ліс, ліс.
Тепер я вам скажу, хто шутер призупинив вивозити. Ніхто, як я міський голова. Розумієте? Поки не взяв начальника міліції, поки не вивіз його туди, поки не показав, скільки машин грузиться і вивозиться шутру, аж туди призупинили шутер. На сьогодні мені сьогодні знову доповідають, що шутер вивозять.
Пан Тарас, пан Тарас, я перепрошую. Гаїшники молодці. Вони до п'ятої, шостої чітко, а після шостої її ніде нема. Ніде, хіба лапають, хто заквасить.
Кажуть, що шутер вивозять зараз.
Третій, четвертій, п'ятій, шостій годині зранку.
Так і возять.
Правильно Так і возять далі.
Так і возять.
Вечором ви подивіться, які гілки
Написали, що не возять. В газеті через басейн.
Я не написав такого, я борюся, щоб не возив. Давайте я вам скажу по шутру, по гравію.
Як борешся, збирайте народ та й будемо глушити.
Якщо далі будуть вивозити гравій в нашому місті, ми ще можемо залишити без води. Чому? Гравій вивозять, русло річки Дністер міняється, і наші скважини стають пусті.
Висихає так.
Не один раз я звертався до голови райдержадміністрації, до начальника міліції, на превеликий жаль, шутер далі вивозять. Ми всі прекрасно. І опять я маю купа ворогів, ті, що возять гравій, і десь щось на тому заробляють, я не них ворогам.
Пан Тарас, визвати начальника міліції, ви як голова, визвати начальника ГАІ, хай роблять щось трошки, а не гроші беруть наші.
Прошу.
То ми їм платимо гроші, не той.
До якого часу ті дороги будуть зроблені?
Їх до нас, а ми до нас.
Мої дороги комунальної власності будуть зроблені до кінця серпня, до Дня міста дороги всі будуть зроблені мої. Чого року? Чого року? Дороги, тих 5 доріг. Не всі дороги, які ми запланували.
Ну, от у центрі дорога, яка яма води є.
Які ми запланували, ми ці зробимо.
Скажіть, які ви запланували, щоб ми знали.
Я не маю тут.
Які ви запланували, щоб ми знали. А то ви зараз кажете, запланували нову, це не треба.
Зараз принесу, я не пам'ятаю. Дороги. Що вам стоїть в очах бруківка?
Не треба було робити, дорогу робити.
Так, хлопці, гоу, гоу, гоу. 5 секунд, 5 секунд, я не голова міста. Зараз всі колективно йдемо до Білака. Раз. Друге, 6 числа ми збираємося о 12 годині тут. Якщо нічого не зрушиться, перекриємо місто і нехай літають вертольотом. Вертольотом нехай літають. Все, пішли до Білака.
Ні, зараз кажуть, які вулиці мають бути.
Що пан Тарас може зробити? Пан Тарас, ще одно. Дивіться, є от Силковича, той Гейба, як він?
Гейба.
Буряк. Отаких є багато тут. Вони як грузять фури, ті во машини, то аж плакатися хоче. Раз. Друге, заставити ГАІ, щоб не важили машини або що хочуть, нехай роблять. Щоб більше положеного не було. Тоді дорога буде стояти. Давайте ми тут опустимо 5 фур переїде, і тут будуть ями такі во.
Ти ще хоч би вони за мільйон вагу купили.
Давайте ще я розкажу вам про комунальні дороги.
Будемо глушити.
Давайте слухайте комунальні дороги.
Володя,
Липень місяць. Ще тут маємо 2 дні. Плануємо.
Тихо будь.
Тихо, тихо.
Дайте слово сказати.
Липень місяць. Плануємо ще зробити вулицю Котляревського і Бічна Шевченка. Що таке є Бічна Шевченка? Це є Шевченка вулиця, до третьої школи буде ямочний, від третьої школи до повороту до Виговського буде капітальне сплошне покриття. На слідуючий рік нас ще залише, зробимо до железнодорожного переїзду. Серпень, вулиця Коновальця, Заміська, Вузька, Валова, Торгова, Шухевича і Стебельського. Стебельську плануємо зробити від кусок ми вже зробили, ви пам'ятаєте, яка була вулиця Стебельського. І плануємо зробити другий кусок від поліклініки до будинку. Івана Франка не наша вулиця, це є державного значення.
А пішохідні доріжки коли будуть ще робити? Пішохідні доріжки там
Шановні, ми маємо, шановні, це можна розглядати це питання на слідуючий рік. Добре?
Ні, не
Не буде в цьому році.
Та вулиця була запланована в прошлому році. Депутат сказав, виділено 50 тисяч.
Аптека, яка там дорога є,
Не перекидайте на
Друге питання. І вересень місяць. Це вулиця Кубільника.
Народні нахера робили.
Шановні, вересень місяць, вулиця Кубільника, вулиця Бічна Коперника, вулиця Січових Стрільців і вулиця Симоненка. Оце є комунальні дороги, які є заплановані, які є проголосовані.
Тарас Васильович, Заміська пропала.
які Є, я читав. Заміська є.
А Грушевського нема.
А де аптека, яка там яма є, машини їдуть, де аптека є? Шевченка.
Шановні,
Там така вода є велика.
ви з вулиці Грушевської?
Так, є проїзна головна.
А ти чому мовчиш?
і туди далі
А я не мовчу, я слухаю.
Так, мовчиш.
Ви не пам'ятаєте, яка була вулиця Грушевського?
Я слухаю, які вулиці будуть зроблені.
Люди добрі.
От сказали, зроблять до вересня вулицю.
Сьогодні по Грушевську можна їхати.
Ні, від проїзної головної вулиці і туди до моста. Там неможливо пройти.
Де?
До грузового парку, бувшого грузового парку і туди далі.
Це не Грушевського вулиця.
Грушевського.
А то, чекайте, де, що переходимо чи
До грузового парку такий, до Дністра в ту сторону.
Там
Новотворна вулиця, але асфальту там ніхто не стелив. Місто мало би підстелити асфальт.
Мертвого поліцейську я ставити не буду. В зв'язку з тим, що я зробив пробу, поставив на вулиці Стуса. Всі люди, швидка, яка їде в лікарню, і бабахкає, і кожен хворий теж згадує мене, я того робити не буду. Є знаки, і ми водії повинні один другого заставляти, повинні працювати ДАІ, щоб дотримуватися цих
Та готово, хай працює.
А не кваси.
Просили, там же живуть два даїшника. Кохан живе. Просили поставити знак «Заборонено в'їжджати вантажним машинам». Знаку так і нема, дорога розбита вже така, далі нема куди. Руль возить, шутер як возив, так і возить. Поставте знак, то вказівка мера він послухає, тому що нас даїшники не слухають. Що то так тяжко чи що? Всього-навсього, хоча б
От, пан Тарас, ви на другий раз, на 6 число, запрошуйте гаїшників сюди, нема чого ховатися поза корчем. Гаїшників, начальника міліції і всіх тих, во.
Давайте так.
Вони за наші гроші живуть.
Слухайте мене, якщо Облавтодор не приступає до виконання робіт, ми збираємося тут 6 числа на 12 годину. Запрошуємо сюди депутатів обласної ради, депутатів Верховної Ради.
Давайте зараз письмово напишемо.
Депутати міської ради, начальника автодоріг у Львівській області.
Що то, що писати?
Депутатів районної ради. Що все пов'язано?
Давайте звернення офіційно зареєструємо, чи як там, щоб це все було нормально.
А тротуари які? А тротуари які, що людина...
Зараз зробимо тротуари по вулиці Коперніка, робимо тротуари по Чайковському, по Стебельського, по Володимира Великого, по Івана Франка, по Сагайдачного, по Торговій і по Стуса. Все, що я можу зробити, я це роблю.
А тут в центрі, то ні.
Все, я не поміняю Самбір сьогодні за один день. Де?
То не ви не один день на роботу.
А тепер я скажу вам крайнє, бо треба всі розходити. Перша година, люди мають обід. Скажу вам крайнє, чому я щасливий міський голова? Знаєте чому? Не знаєте чому? Я щасливий міський голова тому, що я і мені на нашу каденцію не пропало жодного комунального майна, яке можна продати. Все продане було до нас.
Я ще раз...
Чому я щасливий міський голова? Знаєте чому? Бо я не роздав жодної земельної ділянки. Що роздали до мене? А тепер ви хочете з мене роботу вимагати?
Пан Тарас.
Я роблю все необхідне, щоб в Самборі було краще. Ви мені повірте, я прийшов сюди на ту каденцію, щоб в Самборі щось поміняло.
Пан Тарас, чекай, чекай. Пан Тарас, а чому не заставити супермаркет? Вони мають ці гроші. Заставити всіх тепер з базару.
Звертався з листами.
З базару, з тих всіх точок, з ресторанів тих.
Звертався, жодних відповідей.
Як це жодних? Визвати сюди на ковьор.
Ще, ви тут переважно водії. Я що зараз плануємо робити з вулиці Торговою і Валовою. Валова вулиці ми відкриваємо двосторонній рух десь на День міста. Хочемо їй зробити сплошний асфальт від аптеки до Молодіжного, скільки нам хватить коштів, або вийдемо за старий мебельний. Зробимо два кільця, одно біля Рути, друге кільцо зробимо біля старого меблевого.
Зробимо двосторонній рух, два карманчики з одної сторони, щоб люди могли вивезти собі товар, і зробимо два світлофори. Це буде один світлофор, де є сходки, де колись був магазин «Спорттовар», якщо ви пам'ятаєте, і другий біля тих, що десь. Будуть, остальне будуть турнікети, щоб люди не ходили. Є світлофор, всі стали, люди перейшли, машини поїхали, люди стоять. У нас так виходить.
Як барани.
Сплошний люди йдуть, а машини стоять, і зато маємо затори. Ми тут зробимо двосторонній рух.
Почекайте. Та тихо будьте всі.
Світлофор буде, все.
Я маю питання. Пане Тарас, ви осваєте наші гроші, гроші платників податків. Ви нанімали львівську фірму, яка робила дорогу на мості. Там вже дири на тій дорозі появляються. Для чого нам такі ремонти? Куди ті гроші були закопані, хто приймав той об'єкт?
Чому я повернувся до Щербу 88-му?
Ви ж його нанімали.
Я відповів. По-перше, желізнодорожний міст — це не є комунальна власність. Це є власність.
Я не кажу про міст.
Я відповів. Це є власність желізної дороги. Був замовник, желізна дорога, Щербу 88 зробило дороги, міст зліз. Так само вулиця, яка тут нам зробила.
Та тихо будь.
Вузька. Та вон вулиця.
Ви неправильно зрозуміли питання, пане Тарас.
Слухайте мене далі.
Я не питаюся, хто що робив.
Далі.
Та ви мене послухайте, почекайте, я до вас. Пане Тарас, я питаюся, чому на тій дорозі, в якій були освоєні наші кошти, зараз ями? Куди ті гроші закопали?
Я вам поясню.
Чому? Ви...
Це не ми замовляли.
А хто замовляв? Це
желізна дорога на мості робить, це їхня власність. Це вони, місто є на балансі желізної дороги. І це тільки може желізна дорога звертатися.
Але як так сказали, значить так і є. Нам всім так сказали.
В місті нашому. І ми від того Я розумію, ми страдаємо від того.
Не на нашому балансі.
Будьте ініціатором, прокуратура хай це розбирає.
Шутер хай перестануть красти, хоча б це зробити.
От як зробити? От ваше, ну що робити? Ви ж кожного зранку знову везли. Вчора везли.
Яценюка сюди привези, скажи, хай тут не крадуть.
Що робити? Ну, щоб його не везли?
Я роблю все необхідне, щоб гравій міст з річки наш не вивозився.
Через цей трактор, я вам скажу, який ви.
Але я не є сторож, я не піду з паличкою зупиняти.
А вони що роблять?
Нічого не роблять.
А? А за що гроші беруть?
Прикривають.
За що гроші беруть?
Прокурора за вухо, лапає в КамАЗ, вперед, що так тяжко?
Ні, вони ночі стоять, о, знаєш, як...
Володя, та що ви так стоять? Дайте нормальне питання поставити.
Я кожен ранок бачу, пане, я кожен ранок бачу. Я кожен ранок. Я вам фотографії зроблю, відео принесу.
О, дайте мені фотографію.
Нема питань.
Номери машини і трактор.
Нема питань.
Ви не можете з нами під'їхати.
І день, що
Я вам скажу навіть година, коли ви зі мною підете,
підійдете з нами, побачите на свої
6 числа, 12 годині зустрічаємося тут, добре?
Да, зараз, да, але в мене ще